Android світ настільки багатогранний, що ось вам смартфон за 80 тисяч гривень, а от за 80 просто доларів, навіть не тисяч. Отож, нам стало дуже цікаво, що можна знайти серед дуже дешевих Android-смартфонів, і вирішили зняти собі такий топ дешевих машинок. З вами економний Володька, ви на каналі hotline.ua, і ми пропонуємо вам подивитися цю підбірку цікавих і нереально доступних смартфонів. В житті все просто. Якщо тобі хтось подобається, то ти просто скажи це. А якщо тобі треба знайти найдешевше, то ти йдеш на hotline.ua, вбиваєш сортування за зростанням ціни і go ресерчити. Трошки прокрутивши кнопку від телефону, знаходиш Android-смартфони за 50 баксів, серед яких є, звісно, всякі морально застарілі ZTE Blade L8, десь 2019 року випуску. Отож, їх ми можемо порадити тим, кому потрібно лише дзвонити та технічно мати при собі смартфон, або, можливо, для військових цілей. А вся краса починається з бюджету близько $100. Тут вам Xiaomi A1, Motorola E20 і realme C30S. Складаємо таблицю порівнянь на Hotline і бачимо, що це майже однакові девайси з початковими китайськими процесорами, дисплеями з роздільною здатністю 1600 на 720 пікселів, діагональю 6,5 дюймів і доволі базовою функціональністю. А ось у нас на каналі максимальна функціональність – це кнопки вподобайок, підписок і коментарі. Раджу звернути увагу на свіжий realme C30S. За 100 баксів явно не очікуєш отримати так багато. Тут адекватна камера, 32 ГБ накопичувач, IPS дисплей, він тоненький та має досить швидку оболонку. Звісно, це більше питання релігії, бо ми маємо майже подібні девайси і від інших китайських брендів. Але цей ми перевіряли, і з ним реально все добре. Всі основні задачі ці смартфони точно виконуватимуть: Instagram, Facebook, Twitter, Netflix, месенджери, музика, подкасти і т.д. і т.п. Це прекрасний варіант для дітей, батьків, військових і народних депутатів. Якщо розглядати ці смартфони як ігрове рішення, то лише на мінімальних налаштуваннях, але пограти в Call of Duty Mobile можна. Можна ж? Можна. Зі 100 баксів ми трохи підвищуємося і дивимося, що можна отримати, додавши зовсім трохи. Планку підіймаю, і моє бажання 128 гігов накопичувач. Назбирав Xiaomi Redmi 10A, Moto G22, Nokia C31 і realme C33. Всі смартфони майже з однаковими характеристиками: 4 ГБ оперативної та 128 ГБ основної пам'яті. Восьмиядерні процесори, ємний акумулятор на 5000 плюс мАч великі 6,5, 6,7 дюймові дисплеї та цікаві дизайни. А в Moto навіть є NFC і USB-C, що для цього класу смартфонів велика рідкість. Але хочу виділити саме realme C33, бо це дуже свіжий смартфон з тонким корпусом, приємним дизайном, шикарною продуктивністю і дійсно непоганою камерою. Ігри тут вже йдуть краще і можна навіть розраховувати не на мінімальні налаштування. До GPS-модуля питань немає, а екран досить яскравий для того, щоб користуватися разом з пультом для дрона. Мушу визнати, що це прикольна машинка, але все ж таки хотілося бачити NFC в ньому. В цьому діапазоні існують такі бренди, як Tecno, про які, до речі, дуже непогані відгуки, ті самі ZTE, Oukitel, Doki, Blackview та інші китайські бренди з неймовірними назвами. На Hotline.ua понад 1500 моделей телефонів, і виставивши відповідні сортування та фільтри, ви реально матимете з чого вибрати. Я шукав реально довго і настирливо і обрав саме ці моделі, які озвучив. Якщо я щось пропустив і ви маєте свою ідею серед бюджетних смартфонів, пишіть то в коментарях. Всім дякую за увагу і слава Україні!